Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд Вільних, де ми щодня розбираємося в тому, що відбувається за лаштунками гучних рішень влади та монополістів. І сьогодні історія, яка не просто обурила людей, а викликала справжню хвилю недовіри. Нафтогаз знову дивує українців. Не встигли вщухнути обговорення їхніх закликів економити газ і грітися в светрах. Як тепер компанія вигадала нову турботу, українцям радять власним коштом купити спеціальний пристрій, так званий сигналізатор газу. І не просто радять, а фактично натякають, що без нього у вас вдома небезпечно. Людей лякають, що без цього приладу у квартирі може статися витік газу, вибух чи отруєння. Подають це під соусом турботи. Але за цією турботою стоїть просте питання: чому українці повинні купувати ці пристрої самостійно? Хіба це не прямий обов'язок газових служб забезпечити безпеку? В офіційних роз'ясненнях Нафтогазу сказано, що сигналізатор нібито безперервно аналізує повітря в приміщенні, реагує на небезпечну концентрацію газу, може подати гучний сигнал або навіть перекрити подачу палива. І звучить це красиво, але правда в тому, що ці пристрої коштують від 1200 до 2200 гривень, і оплачувати їх ніхто не збирається. Звичайно, безпека – це важливо, але хіба не можна було подбати про людей, які живуть на мінімальній пенсії? Адже для когось ці 2000 гривень – це половина, а то й більша частина щомісячного доходу. І коли в платіжках зростає кожна копійка, а тепер ще кажуть «купіть прилад за власний рахунок», це вже не турбота, а відверте знущання. Нафтогаз наводить аргументи, мовляв, це стосується всіх споживачів, і тих, хто має газ у трубах, і тих, хто користується балонами. І так формально, логіка є, але ж ця проблема існувала десятки років. Чому саме зараз почали бити на сполох? Чому не раніше? Чи не тому, що хтось просто вирішив зробити на цьому бізнес? Бо виглядає все саме так. Спочатку створюють інформаційний шум, залякують людей небезпекою, а потім рішення – купуйте. І неважливо, чи потрібно воно кожному, головне, продати якомога більше. А для пересічного українця це знову витрати і знову з власної кишені. Люди ж не дурні, вони бачать, що посадовці Нафтогазу отримують премії і зарплати, які в рази перевищують річну пенсію звичайної людини. І коли ці самі посадовці говорять про економію, це виглядає як насмішка, бо вони не знають, що таке холод у квартирі, коли батареї льодяні, а вікна заклеєні скотчем. Вони не рахують копійки на хліб, не вибирають між ліками і комуналкою. А от люди рахують. І саме їм тепер кажуть: витратьте ще 2000. Звісно, у будь-якому приладі можна знайти користь, але держава, якщо справді хоче дбати, має запровадити програму безкоштовного або пільгового встановлення таких пристроїв для пенсіонерів і малозабезпечених. Це було б по-справжньому відповідально, а перекладати все на плечі людей – це не турбота, це байдужість. Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, бо суспільна думка зараз важлива як ніколи. Коли ми мовчимо, за нас вирішують, а коли говоримо, починають слухати. А тепер поговоримо про інше. Скільки українці заплатять за доставку газу наступного року? Бо Нафтогаз уже пообіцяв перерахувати платіжки. І хоч офіційно тариф залишився тим самим, платіжки виростуть, бо враховуватимуть споживання з 1 жовтня 2024 року по 30 вересня 2025. І якщо в цьому опалювальному сезоні ви використовуєте більше газу, наступного року платитимете більше. Така схема діє вже кілька років. Кожен споживач платить фіксовану суму за доставку, яку перераховують раз на рік. І навіть якщо тариф не підняли, сума збільшується, бо споживання росте. А чому росте? Бо люди змушені грітися плитами, бо центральне опалення подають пізно і вимикають рано. Тобто Нафтогаз одночасно закликає нас менше користуватися газом і сам же бере більшу оплату за його доставку. І це вже не виглядає випадковістю. Друзі, поставте лайк і підпишіться на канал Погляд Вільних, щоб не пропустити важливі пояснення. Ми розбираємося там, де інші просто читають новини. Ми не боїмося називати речі своїми іменами. Тепер до ще одного питання – тарифів. За даними Держстату, лише за останній рік ціни на житлово-комунальні послуги в Україні зросли в середньому на 2,3%.
Здавалося б, небагато, але коли розкласти це по складових, картина інша. Послуги з утримання будинків подорожчали на понад 12%, вивезення сміття на 6 із лишком, ремонт і обслуговування житла майже на 3,5, навіть водопостачання і каналізація подорожчали. І все це в умовах, коли доходи населення фактично стоять на місці. Єдине, що поки не підняли, це тарифи на газ, електроенергію, гарячу воду й опалення. Але всі розуміють, це питання часу, бо вже зараз експерти попереджають, після завершення зими ціни можуть переглянути, і тоді людям буде ще важче. А тепер уявіть, у таких умовах людям радять купити ще й прилад за 2000. Це виглядає як насмішка. Бо ті, хто приймає рішення, не живуть реальним життям, вони не знають, що таке платіжка, де кожна цифра болить. Проблема не лише у грошах, проблема у ставленні, бо в цивілізованих країнах про безпеку дбає держава, а в нас усе перекладають на громадян. Так само, як і з лічильниками, трубами, утепленням. Складається враження, що в цій країні кожен сам за себе, а великі компанії лише спостерігають і рахують прибутки. Юристи радять людям зберігати квитанції про оплату газу та інших послуг принаймні 5 років. Це може знадобитися, якщо компанія почне виставляти додаткові рахунки або звинувачувати у боргах. І такі випадки вже були, коли людям приходили повторні платіжки за давно сплачені місяці, тому документи краще мати при собі. А ще важливо розуміти, якщо ви не купите цей сигналізатор, ніхто не має права вас штрафувати або відключати від газу. Це не є законодавчою вимогою, це лише рекомендація компанії. І ви маєте право відмовитися. Та головне – не мовчати. Бо мовчанням ми дозволяємо перетворювати здоровий глузд на бізнес. Погляд вільних – це про правду. Ми не захищаємо монополістів і не працюємо за їхні сценарії. Ми розповідаємо так, як воно є. І якщо влада та великі компанії вважають, що люди проковтнуть будь-що, вони помиляються. Українці мудрі. Вони пам'ятають, хто обіцяв зниження тарифів, хто говорив про справедливу ціну на газ і хто тепер мовчить, коли людям пропонують купувати нові прилади замість того, щоб реально допомогти.
Тож висновок простий. Поки премії в Нафтогазі ростуть, а зарплати в людей стоять, ніхто не має права нав'язувати нові витрати під виглядом безпеки. Безпека – це обов'язок держави, а не чергова можливість заробити. І ще, коли ви чуєте, що ціни не зростають, не вірте на слово, бо навіть якщо тариф формально не підняли, він повернеться через інше, через нові платежі, збори, послуги. Це та сама схема, тільки під іншим кутом. Друзі, поширте це відео, щоб якомога більше людей знали правду, бо саме в правді наша сила. А коли ми об'єднані, нас не обдуриш. Ми не маємо права мовчати, коли чергові чиновники перекладають свої помилки на плечі звичайних українців. Ми бачимо, що відбувається, і будемо говорити про це відкрито, бо це і є справжній погляд вільних, чесний, без прикрас, без страху. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ми розповідаємо не для рейтингу, а для людей, бо кожен має знати, як захистити себе, свої гроші і свою гідність. І пам'ятайте, ми сильні тоді, коли разом, ми вільні тоді, коли не мовчимо. Бережіть себе, своїх близьких і завжди залишайтеся вільними разом із поглядом вільних.